Усіх вітаю! І це друга частина нашої історії про Велізарія. Сідаємо зручніше, ставимо лайки та підписуємось. Ми зупинились на тому, що син Амаласунти Аталаріх помер, і вона втратила легітимність своєї влади, чим скористався брат Теодоріха Теодехад і захопив владу, а Амаласунту ув'язнив на одному з островів на озері Больсена, де через деякий час її закрили в гарячій бані, де вона відійшла до батька Теодоріха. Є дві версії, хто віддав цей наказ. Перша каже, що це зробив Теодехад, щоб закріпити свою владу. Інша, що наказ віддали ті, хто постраждав від її політики, оскільки правила вона жорстоко. Перебуваючи в полоні, Амаласунта змогла написати листа Юстиніану, обіцяючи йому право на королівство остготів взамін на її звільнення та повернення до влади. Однак збіг чи ні, але одразу після прибуття послів Юстиніана Амаласунта загинула. Напишіть в коментарях, вважаєте ви це збігом, чи це відбулось спеціально. Як би там не було, у Східного Риму з'явилась причина походу в Італію. Юстиніан немало не багато хотів повернути собі столицю, а також релігійний та культовий центр Рим. Після трагедії з Амаласунтою причин шукати не треба було. В 535 році армія Східного Риму вирушила в Італію. Ця армія була розділена. Одна частина під командуванням Мунда, командира армії на Балканах, мала завдання захопити північ і Далмацію, а інша разом із флотом та на чолі з Велізарієм висадилась на Сицилії. Тільки сучасне Палермо чинило спротив Велізарію. Сіракузи та Катанія здалися без бою. Така швидка перемога Велізарія повністю зломила бажання до спротиву у Теодеха. Він погодився та запевнив візантійського посла Патрикія у відмові від Сицилії та обіцяв щорічно платити данину у Константинополь. Та навіть більше, він обіцяв віддати усю Італію Юстиніану взамін на свою пенсію та тихе приватне життя у Візантії. Залишилось тільки закріпити сказане.
І Патрикій поїхав у Константинополь за документом. В цей час Теодихат получив інформацію, що Мунд загинув, а Велізарій відплив в Африку приборкувати повстання Стоци у недавно приєднанім королівстві вандалів. І Теодихат вирішив, що за таких обставин можна розірвати попередній договір. Як тільки Патрикій приїхав підписати документ з Теодихом, останній його принизив та кинув у в'язницю. Нової війни із Східним Римом було не уникнути. Уже зимою 536 року Візантія захопила Далмацію. У відповідь на це Теодихат пригрозив Юстиніану убивством усіх сенаторів в Римі. Про це дало протилежний ефект. Літом того ж року Велізарій висадився на півдні Італії та вирушив на північ до Риму та Равени, столиці остготів. Не маючи значних перешкод на своєму шляху, Велізарій маршем пройшов до Неаполя, який взяв за 20 днів, потрапивши в місто через акведук. Теодихат в цей час перебував з військом неподалік Неаполя, але побоявся вступати в бій з візантійцями, що коштувало йому життя. Його скинули з трону та стратили. Новим королем остготів стає сподвижник Теодоріха Вітігіс. Залишивши в Римі 4000 військ, Вітігіс відправився укріплювати свою столицю Равенну. Римські жителі разом з папою Сільверієм вирішили не виступати проти Велізарія. З огляду на це, покинутий королем готський гарнізон не наважився оборонятись у ворожому для себе місті і вийшов через Фламінієві ворота в Равенну. В цей самий момент через Ослині ворота на півдні на чолі 5000-ної армії у Рим війшов Велізарій. Маючи занадто малі сили, Велізарій не мав змоги продовжувати похід на північ. В цей час Вітігіс зрозумів, які малі сили були у візантійців, та вирушив назад, на Рим. Велізарій одразу прийняв міри та взявся укріплювати місто. Готи захотіли взяти його з наскоку, та через свою необізнаність в осадній справі потерпіли поразку. Велізарій встиг перед осадою відправити в Константинополь листа за допомогою. В місті почали завершуватись припаси їжі, але води було вдосталь. Коли прибули кораблі з їжею, Велізарій особисто очолив вилазку з міста, щоб відвернути увагу остготів, а його дружина Антоніна провела припаси в місто. Голод вдалося ліквідувати, і Велізарію залишилось тільки чекати. Розуміючи свою безпорадність, Вітігіс домігся перемир'я.
обіцяючи податки та Сицилію. Проте Велізарій прийняв його лише щоб виграти собі час. За 3 місяці перемир'я він налагодив постачання з моря припасів, та до нього прибули війська з Північної Африки. А готи, користуючись перемир'ям, захотіли знову захопити Рим. Їм цього, звичайно, не вдалося. Після цього, в березні 538 року, Вітіс остаточно зняв осаду та відправився на північ, до Равени, прагнучи захистити хоча б свою столицю. В цей час полководець Велізарія Йоанн отримав наказ 2000 воїнів грабувати готські поселення. Та він вирішив знайти собі слави та взяв без бою фортецю Армінум. Та, не вникаючи в розпорядження Велізарія вийти з фортеці, захотів її обороняти та залишив собі воїнів, які мали його замінити. Без припасів та проти всієї готської армії, яка йшла на нього, він би довго не витримав осади. Цей вчинок поставив під загрозу хід усієї кампанії. Саме тоді з Константинополя прибув Нарсес з 5000 воїнів. І оскільки Нарсес був довіреною людиною Юстиніана, він не спішив виконувати накази Велізарія. Найбільший їх спір зазначався в тому, чи рятувати Йоанна, який через свою легковажність попав в оточення. Зрештою було договорено йти двома арміями, що й було зроблено. Побачивши дві візантійські армії, готи відступили в Равенну, готуючись її захищати. Ця перемога підвищила авторитет Нарсеса та принизила Велізарія. В армії виникли два табори. Велізарій виступав за захоплення Ауксіма та деблокаду другого за значення міста Італії Мілана, яке взяли в осаду остготи та франки, а Нарсес виступав за продовження знищення готів в районі Емілії. Зрештою, армії розділились, та кожний вів їх на свій розсуд, аж до моменту, коли готи та франки взяли Мілан та повністю його знищили. Ця поразка вдарила по бойовому дусі римлян та змусила Юстиніана відізвати назад Нарсеса в Константинополь, залишивши в Італії одного полководця. Велізарій вирішив завоювати Равенну, столицю остготів. В цей час франки зрадили готів та перебили разом з римлянами і їх загони. Велізарій, оточивши Равенну, вирішив чекати. Через деякий час, маючи проблеми з припасами, Вітіс почав шукати варіанти перемир'я, щоб почати рівноцінні переговори із Юстиніаном.
І ці умови були досягнуті. Вітігіс обіцяв данину і усю Італію південніше річки По. Лиш Велізарій не підписав цей документ. Він вважав, що змусить готів здатись беззаперечно. Зрозумівши своє скрутне становище та бажаючи зберегти свою владу, готська знать відправилась таємно до Велізарія. Йому запропонували корону остготів, щоб він ними правив, Вітігіса та золото. Золото та Вітігіса Велізарій взяв, а корону сказав, що візьме пізніше, коли буде нагода. Його впустили в місто. Першим його наказом було, щоб усі готи залишили місто. Коли це було виконано, він із трофеями відплив в Константинополь. І тільки тоді готи зрозуміли, що їх кинули. Вороги Велізарія розказали Юстиніану про обіцянки коронувати полководця ще до його прибуття у столицю. Можливо, через це йому було відмовлено в тріумфі. Вітігіс, до речі, отримав титул патриція та віллу в Анатолії. Після цього майже рік Велізарій жив безтурботно в Константинополі, та після одного з нашесть персів був відправлений на схід командувати обороною. Утім, великих битв ця кампанія не знала через поширення чуми. Сасаніди повернулись назад. Це була перша велика епідемія чуми, названа Юстиніановою. Вона поширилась з Єгиптом та згодом захопила усю імперію, а також сусідні варварські королівства. Найбільше страждали великі міста, тоді як села чума практично не зачепила. В Константинополі вона забрала 60% населення. Захворів імператор. Коли ця звістка дійшла до табору Велізарія, він з іншими воєначальниками влаштували нараду та вирішили, що не підтримають будь-кого із претендентів на трон, якого призначать в Константинополі. Але Юстиніан одужав, а його дружина Феодора, думаючи, що Велізарій сам хотів зайняти трон, звинуватила воєначальника в зраді, але документів цьому не було. Тому Велізарія та інших воєначальників викликали в Константинополь. Там усіх кинули в темницю або під домашній арешт. Велізарія, як улюблениця армії, просто залишили без титулів. В такому становищі він прожив майже рік, поки не відновив довіру в Юстиніана. В 544 році Велізарій знов посланий в Італію, тому що новий остготський король Тотіла захопив усю Італію та Рим. Але нова кампанія вже не була така переможна для римлян. Внаслідок чуми та необхідності тримати великі сили на сході проти сасанідського Ірану. Велізарію надали надто мало військ.
Але внаслідок умілих дій він навіть зумів відвоювати Рим, але втримати його знекровлені візантійці уже не змогли. Поразка була спричинена непослухом полководця Ісака, який бажав слави та потрапив у засаду, на якого відволікся Велізарій та упустив момент. Рим знову в руках остготів, Тотіла бажає його зруйнувати повністю, але Велізарій погрозами відмовляє його від цього. Тому Тотіла знищує лише частину укріплень навколо міста, після чого легковажно залишає Рим, забравши з собою його жителів. Велізарій, провівши розвідку боєм, переконується, що Рим ніхто не захищає. Повертається до нього та за 20 днів практично повністю відновлює стіни, крім воріт. Тотіла повертається під стіни Риму, прагнучи його знову захопити, та Велізарій майже повністю розбиває його армію. Під час битви навіть було вбито двох особистих охоронців Тотіли. Це тріумф. Велізарію присилають додаткові сили для звільнення Італії, але на півдні вони попадають в засаду, та через деякий час Велізарія знову відзивають в Константинополь. Тепер назавжди, більше він в Італію не повернеться. Через деякий час готи знову захоплюють Рим, але імператор збирає 30-тисячну армію на чолі з Нарсесом, який остаточно знищує остготів. Велізарій після цієї кампанії веде тихе, спокійне життя, виступаючи радником Юстиніана, та представляє навіть його на Другому Вселенському соборі в Константинополі. Остання битва Велізарія відбулась в 559 році проти кочовиків кутригурів, можливо, нащадків гунів з Болгарії. Маючи вкрай малі сили, Велізарій за допомогою коней зробив видимість великої армії та меншими силами знищив кутригурів та змусив повернутись їх назад. Ця битва знову піднесла Велізарія та зробила його героєм. В 562 році Велізарія звинувачують у зраді та саджають під домашній арешт, але через деякий час Юстиніан повертає йому титули та шану. А у 565 році Велізарій помирає. Разом з ним помирає й та Візантія, яка бачила себе Римом та яка не відрізняла себе від імперії Августа та Траяна. Зі смертю Юстиніана, який пережив Велізарія тільки на декілька місяців, цей зв'язок рветься уже назавжди та відкриває нову епоху. А ви напишіть в коментарях, чи справедливим був Юстиніан до Велізарія та про що ще можна зняти відео. Усім дякую за підписки, перегляди та лайки. До зустрічі у наступних відео.